Сейчас я проїду. Давай, проїжджай, вперед, поїхала. Стой, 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 стой. Давай, давай, поїхали, поїхали. Придурок летів, бачила? Все, давай. І наліво. Давай, наліво, наліво. Наліво. В лісі треба теж дивитися ліво-право. Бо теж може хтось їхати на мотику. Проїжджай, проїжджай. Ноги ближче до мотора. Ноги ближче до мотора. Впритул. Отак, да. Все, їжджай. Давай, давай, давай. Давай, давай, прямо, прямо їжджай, да. Ну, газку на виході. Молодець. Молодець. Давай, і направо, дивись, подивись, машин немає направо. Давай, давай, по дорозі, направо, направо. Давай, давай, давай. Молодець. Ноги ближче до мотора. Ноги до мотора, отак, да, да, да. Да, давай, давай. Якщо, давай, давай, газу, газу, не збрасуй в піску газ. Жопу назад. Газу, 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 не збрасуй. Отак. Ногами прижимаєшся. Давай, давай, молодець. Давай, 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 їжджай, їжджай. Газу, газу, газу. Ноги, ноги постав правильно. На носки ноги. Не на п'ятках. І ще, ще далі назад. І ще назад, і ще назад. Отак, да. Все. Ногами тримаєшся за бак, жопу назад по піску і погнала. Калюжа. Отут треба було переїжджати. Давай, давай, газу, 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 газу. Не зупиняйся в калюжі. Тільки не так різко, бо тебе може кидануть. Треба в натяжечку держати. Ну ти молодець, проїхала, класно. Так, бачиш, давай, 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 поїхала, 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 поїхала. Молодець, супер, супер, вообще супер проїхала. Клас. Молодець, подивилась вправо-ліво, щоб ніхто не їхав, бо тут теж мотоциклісти ганяють. Бачу, ну такий проїзд справа. Так, вийдеш, зараз буде дорога, зупинишся, подивишся. Щоб не було нікого, переключись на першу передачу. Подивилась справа, зліва. Якщо не бачиш, протягни трошки вперед, подивись. Якщо не бачиш, нема нікого? Все, зліва давай об'їжджай, зліва, зліва, зліва. Отам. Ну, прямо зліва. Давай, давай, давай. Добре, добре, давай. Газу, газу, поїхала. Все, на другу і погнала. Так, не спіши, тут десь буде зліва, буде об'їзд. Воно, бачиш, зліва об'їзд, давай. На першу і поїхала, да. Це я тут вчора ганяв. Давай. Поїхала, поїхала, молодець. Ноги не треба викидувати. Зачем ти ноги викидаєш?
О, придурки просто. Молодець. Прямо, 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 прямо. Прямо, прямо, тут по тій дорожці, да. Чи не скидуєш і виїжджаєш за мною. Давай. Газку, газку і поїхала, диви. Ми ще трошки поїздимо по горбикам, ноги. Давай, газку, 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 газку. Газу, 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 газу. Ноги ближче до двигуна. Все, давай, тут встаєш, тут треба стоя. І треба, як я тобі показував, трошки тіло вперед, на руль лягати. Отак, да, отак. Давай, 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 погнала, погнала. Газку, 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 газку. Тоже дівчинка, бачиш? То теж дівчинка. Давай, газу, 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 встаєш, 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 стоя, стоя, газу, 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 газу. Стоя треба на горб заїжджати. Стоя треба, стоя, стоя. Молодець, давай наліво. Все, супер. Газу, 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 в повороті, газу, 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 давай. Ногу вперед, вперед ногу. Не під себе, а вперед треба. Стоя, давай. На руль трошки лягаєш на руль і встаєш, і ногами держишся за бак. Отак, да. Все, давай. Все. Руки, локті, локті, не забувай за локті. Локті підняла, локті підняла. Молодець. Глуши. Молодець. Дивись, чого ти впала? Розказую тобі. Стой, не спіши. Чого ти впала? У тебе локті були опущені вниз. Локті піднімай. Зрозуміла? Тоже дівчинка катається, тільки доросла. Дивись, ти в повороті тільки що їхала отак. Отак. І за чого ти і впала? Ти не змогла рулювати. Якби ти їхала отак, ти б могла б рулювати. І коли, дивись, і коли їдеш перед горбом, ти встаєш, ти сидиш отак. Я тобі, пам'ятаєш, ти показував таку вправу? Оп, встала. Все, давай. Да, він на передачі. Включи першу. Першу включи. І другу. І зразу другу і погнала. Газу, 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 другу і погнала. Встаєш, встаєш. Газу, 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 газу. Ногу вперед виставляй. Вперед. Отак, вперед, вперед. Ще далі.
На другой треба їхати, не на першій. Добре. Ти не прав, ти висиш на рулю, висиш на рулю, треба тіло вперед. Лягать на руль треба, трошки тіло, голову вперед. Все, газу, погнала. Газу, газу, не збрасуй, що ти збрасуєш? Газу, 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 встаєш, встаєш. Так, стоп, зупиняйся. Стоп. Отак. О! Отак ти повинна перед горбом. Зрозуміла?
Ага, а ще довго?
А що ти хочеш?
Устала.
Устала? Ну тоді треба відпочивати. Бач, намалювалась банда яка.
Здорово, наконец.
Диви, яка банда. Там ще поїхали. Да? Давай. Давай, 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 їжджай, їжджай, їжджай. Газу, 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 в повороті газу. Ногу не виставляєш. Ноги на місце. Локті. Чого тебе носить? За того, що ти локті опустила і ти не можеш контролювати мотик. І ногами не тримаєшся за бак. Ти його не відчуваєш. Поворот, виход. Виход. Газку давай, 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 давай. Газу, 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 газу. На підйом треба стоя виїжджати. Газу, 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 газу. Чого ти збрасуєш? Газу, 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 газу. Газу, давай, давай, давай. Газу, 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 газу. Давай, давай, до упора. Газу, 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 газу. Молодець, супер. Молодець, супер, супер, супер. Давай, газу, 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 газу. За ноги забудь, не виставляй ноги, газу краще дай. Рулем, рулем треба ловити мотоцикл, підрульовувати. Якщо ти вже відчуваєш, що ти падаєш, тоді вже ноги виставлять. Якщо ти вже падаєш. Газу, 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 газу. Молодець. Давай, давай, газу, газу. Чого ти зупиняєшся? Газу. В піску газ не скидуєш. Наоборот, треба газ давати. Давай, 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 давай. Молодець, супер. Супер, супер. Давай. І вперед треба дивитися, перед собою, не під колеса, а перед собою. Щоб ти зрозуміла, що впереді робиться і як треба відреагувати.
Давай, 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 газ, газу, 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 газу. Чого ти зупинилась? Нормально, нема чого боятися. І зразу перша і друга, на другий треба. Давай, газу. Їдь, погнала газу. Газу, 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 газу. Жопу назад треба. Ти ж пам'ятаєш, що я тобі казав, якщо пісок, жопу назад і ногами тримаєшся за бак. Газу, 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 друга передача і газу, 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 газу. Газу, молодець, давай, давай, давай. Молодець, газу, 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 молодець. Вигрібай, да, молодець, супер, клас. Клас, молодець. Оце ти молодець проїхала. Не бійся, давай, газку, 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 газку. Супер, супер, супер. Давай, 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 молодець. Не бійся, не бійся, не бійся, газку. Молодець, супер. Клас. Якщо научишся їздити по піску, то ти будеш вообще супер, мега крута. Давай, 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 газку, газку, газку. Молодець. Ну, першу передачу, першу, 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 першу. Стоп. Тепер. Давай, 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 давай. Ногами допомагай собі. Ногами відштовхуйся, допомагай. Молодець. Молодець. О, тут другу, другу треба, другу. На другий, молодець, давай, давай. Гриби, гриби ногами, допомагай, допомагай, молодець, супер, клас. Оце буде контент. Що? Виїжджай звідти. Газ не... Газу дай, не бійся його. Стой, оу, стой. Ти ж бачиш, ти зариваєшся, стой. Стой. Нічого не роби. Стой. Давай газу. Газу, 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 не бійся, газ давай. Ти наче на третій, стой. Все, перекур. Все, став його. Посиди трошки, відпочинь. Ну, ти молодець. На. Бачиш знаки червоні, аж там в кінці. Ото ми туди поїдемо. Все, давай, під'їжджай до мене. Ближче, стоп, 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 стоп. Зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся. Все, поїхали, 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 поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Отут не спіши, зараз будемо направо повертати. Обережно, тут горби. Давай. Давай, заїжджай на тропінку сюди.
Виїдеш, сразу перед дорогою зупинишся, подивишся вправо-вліво, щоб ніхто там не летів. Давай, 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 витягуйся, витягуйся. Чисто, чисто, да? Чисто. Все, газкуй, погнала. Алло. В полі можна поганять нормально на мотику. Ми приїхали.